Мої зуби не бачив навіть мій чоловік. Це не прикол, і я готова до цієї розмови. У мене дуже криві зуби, прям дуже криві, і це найбільший мій комплекс уже більше 10 років. Хоч мене ніхто і не дражнив, не принижував ніколи, навіть у школі. Я все одно себе ховала, сміялась з закритими губами, <laughs> постійно прикривала рот рукою, коли сміялась дуже сильно, так, що не могла стримати губи, і навчилась розмовляти так, щоб не було видно зуби, і я виглядала нормальною. За ці 10 років у мене було 4 спроби вирішити цю проблему та поставити брекети. 4. Але кожного разу щось йшло не так. То гроші, то обставини, то ще щось. І от зараз, нарешті, вже завтра мені фіксують брекети, про які я мріяла більше 10 років. Це відео буде першим, коли я покажу свій найбільший комплекс на велику аудиторію. Без фільтрів, без прикрас, без макіяжу і без прикритих губ. Бо якщо я змогла дійти до цього моменту, значить, ця історія має право бути почутою. Що як-то по-дебільному прозвучало, але я сподіваюся, ви мене зрозуміли. В блозі я планую ділитись всіма етапами, які на мене чекають, від початку до кінця. Тому підписуйтесь, якщо вам цікавий цей шлях і якщо моя історія вам хоч трошечки знайома. Ну і наостанок, я ж обіцяла. Хороший кейс буде у ортодонта.